тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі, де проводить сьогодні такі заходи ціла Україна, згідно указу президента України. І проводяться сьогодні такі заходи і в Києві, і у вас тут в селі Уторопи. Бачите, Київ і Уторопи майже на одному меридіані, разом всі. І радіємо, що то дає сьогодні таку можливість, влада дала таку можливість нам сьогодні. І ми їздимо по, майже по цілій Україні, по нашій всій області і проводимо такі заходи. І ті, ті історичні заходи, шановні мої, тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі. І сьогодні, я думаю, нема жодної людини, яка би не хотіла бути на таких заходах, не хотіла би почути про великі чудні Божі діла. Ми дякуємо, що влада сьогодні така є, ну, позитивно ставиться до всіх тих напрямків. Бачимо, що зібралося чотири президента з держав, які вчора були в Києві там, разом з нашим президентом. Я думаю, сьогодні ми, тут серед нас президентів нема, але ми маємо сьогодні такі гості, от до вас приїхали, ми як гості до вас приїхали. Перед вами хор є. Це центральний хор церкви християн віри Євангельської України міста Івано-Франківська. Також приїхала співаюча група з міста Рівного. Також серед нас є і голова сільської ради вашої, який запросив, ми дякуємо, що таке маємо порозуміння. А також серед нас є єпископ церков християн віри Євангельської України Михайло Степанович Паночко, також є редактор газети і телерадіопрограм Олег Карпюк, який буде мати історичну довідку про хрещення Київської Русі. Я думаю, що сьогодні, шановні мої, нас всіх об'єднує тут розп'ятий, воскресший, знов грядучий на цю землю Господь Ісус Христос, який є вчора, який є сьогодні і повіки той самий Бог. Тому Свята книга Біблія чітко говорить, один Господь, одна віра, одне є хрещення. І ми сьогодні дійсно святкуємо це свято тисяча двадцять п'ять років хрещення Київської Русі, коли в вісімсот дев'яносто дев'ятому році перший раз Йшли по вулиці Хрещатик, хрещаємо є, і тому воно і названо так, Хрещатик. Більш детально буду говорити Олег Ярославович, я не буду на тому зупинятися. Але сьогодні, дорогі мої, коли ми з вами є присутні тут, і жителі особисто села Уторопи, знаєте, не кожен раз буде таке свято, може, як сьогодні, не кожен раз ви будете бачити хор, не кожен раз будете бачити співаючі групи, і ті, хто буде розповідати вірші, хто буде співати акапельно, не кожен раз. Але головне, що сьогодні серед нас є той, хто любить. Серед нас є той, хто сказав свого часу: я знов прийду до вас. Серед нас є той, хто сказав: любов'ю вічною я полюбив тебе. І це ім'я, воно відомо на цілу земну кулю. Ім'я його є Ісус Христос. Я хочу вас вітати тим чудовим вітанням, яке вітаються тільки у нас на Західній Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Дорогенькі мої, і дійсно сьогодні ми віддаємо всю славу, хвалу, подяку тому, хто був, хто є, хто гряде на, на цю грішну землю для того, щоб готувати свою церкву до підхоплення. Ми дякуємо ще раз, нагадую, всім вам присутнім, які є. Я дав, я бачу, ви так комфортно розположилися. І бачите, крісла поставили так, щоб було зручніше вам. А ви зробили так, як ще зручніше вам. Поховалися всі під дерева. Дуже добре зробили, знаєте, на сонечки багато не витримаєш, але коли ви в тіньочку, то буде дуже добре. Дорогенькі мої, я думаю, що кожен з нас, він знає, хто такий Господь. Що нас об'єднало сьогодні тут, на цьому місці? Ми віруємо в триєдиного Бога, Бога Отця, Сина, Бога Духа Святого. Ми віримо в те, що Ісуса Христа народила Діва Марія, яка є блаженна і благословенна поміж жонами. Ми віримо в те, що Він прийняв святе водне хрещення в річці Йордані від Йоанна Хрестителя, вийшов на місійну працю, і були чудові слова Ісуса Христа. Збулись часи, Царство Боже наблизилося, покайтеся, каже Христос, і вірте в Євангелію. Тобто Євангелія в перекладі з грецької мови, добра новина, благовістка за спасіння безсмертної людської душі. Ісус Христос, будучи на цій землі, нас не єднає. Він робив людям добро, зціляв, піднімав мертвих, зціляв хворих, багато робив добра. Що люди зробили з ним, шановні мої? І свій час, незважаючи ні на що, люди говорили: розіпни його. І ми віримо в те, що Христа розіп'яли так, але то, що Він в третій день воскрес. І це також єднає кожного з нас. Ми з вами всі йдемо в одне небо, і ми з вами всі маємо одного ворога душ людських, сатану дьявола, який ходить рикаючи, як лев, шукаючи кого пожерти. Що ще могло нас роз'єднати тут? Ми з вами всі молимося одною молитвою: Отче наш, що є на небі. І цю молитву дав тобі і мені Господь Ісус Христос. Коли учні сказали йому: Господи, навчи нас молитися, як Йоанн навчив молитися учнів своїх. І він каже, коли молитесь, промовляйте: Отче наш, що є на небі. Дивіться, нас нічого не роз'єдналося, навпаки, з'єднало. І так, я думаю, ми і надалі будемо, віруючи в Господа Ісуса Христа. Так, дорогі мої, один Господь, одна віра, одне хрещення. Він прийняв святе водне хрещення в річці Йордані. І як ніде показано в святій книзі Біблії триєдинство Бога.
Бог Син стоїть в воді, Бог Дух Святий, як голуб, злинув на нього, і голос Бога Отця, це Син мій улюблений, якого я вподобав. Отець, Син і Дух Святий. І ми з вами зібралися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб сьогодні говорити про великі чудні Божі діла, щоб говорити, що тисяча двадцять п'ять років тому було звершене водне хрещення на річці Дніпро. І як для євреїв є Йордан, так для нас Йордан є сьогодні Дніпро, де приймали водне хрещення багато-багато людей в свій час. Тому, дорогенькі мої, ми просимо вас, щоб ви мали чистий спокій, бо ви думаєте так, що це за люди приїхали, що вони будуть говорити? Нічого, шановні мої. Апостол Павло в свій час сказав, я нічого не хочу знати, крім Христа і при тому розп'ятого. Я так коротенько зробив той вступ, що нас єднає, не роз'єднує, а що нас єднає. І тому налаштовуйтесь на слухання Слова Божого, налаштовуйтесь на слухання пісень хору, який буду співати сьогодні перед вами. І я би хотів з вами тільки одне сказати сьогодні. Ми будемо зараз співати, хор буде співати символ християнської віри. Я думаю, що ми, це нас так єднає вірою в єдиного Бога, Отця Всемогутнього. Ми почнемо з цього. Ми почнемо з того чудового, чудового гімна християнської віри. І я би запросив кожного з вас, щоб лагідно, дуже вас прошу, з любов'ю, коли будуть хор співати, щоб ми разом, піднявшись на свої ноги, співали разом. Я думаю, ми всі знаємо цей символ християнської віри.
Вірую в єдиного Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, несотвореного, перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, одноістотного з Отцем, що через нього все сталося.
Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії, і стався людиною. Розп'ятий був за нас при Понтійськім Пилаті, страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знов прийде у славі судить живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця походить. Йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, Він говорив через пророків. Єдиною соборною апостольською церкву. Визнаю одне хрещення і відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
І давайте помолимося і віддамо всю славу Господу. Великий Творець неба і землі, Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі, що до цього місця допоміг Ти кожному з нас. І Ти бачиш те дійство, яке Ти сьогодні приготував тут в селі Уторопи, Господи. Благослови всіх присутніх, наповни благодаттю, наповни Духом Святим, Господи, освіти, очисти кожного з нас, дай приготов серця наші до слухання Слова Твого. І ми дякуємо Тобі, а те, що Ти дав нам чудову погоду сьогодні. Ми дякуємо Тобі, що Ти є з нами сьогодні, Господи. Надалі, віддаючись Твої руки, ми надію покладаємо на Тебе, величаємо, прославляємо Тебе, а всю славу, хвалу і поклоніння прийми Ти в небо, живий вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую всім вам, прошу сідати. І зараз послухайте дві пісні в виконанні хору «Фіміам».
Господу всі поклонімося, Ісусу вся слава, честь і хвала. Всім зяви свою ти велич і освяти наші думки і все життя. Господу всі поклонімося, Ісусу вся слава, честь і хвала. Всім зяви свою ти велич і освяти наші думки і все життя. Прославляй, земле вся,